Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам рецепт бісквіту, який завжди виходить таким високим, пухким, м'якеньким, досить таким вологим і який не опадає, а таки залишається досить високий для будь-якого тортику, просто прекрасна основа. Готуйте! Відразу вмикайте духовку розігріватись на 180 градусів верх-низ без конвекції. Тут у мене 5 середніх яєць, категорія С1 кімнатної температури. Добавляємо дрібку солі або 1/4 чайної ложечки це, і додаємо 150 грамів цукру. Скільки це в ложках, я як завжди залишу в описі під відео, ви з легкістю зможете приготувати без вагів. І тепер спочатку на середній швидкості міксера, потім на високій швидкості взбиваємо. Все буде залежати від потужності вашого міксера. Знадобиться хвилиночок в середньому десь 7, можливо, когось 10. Потрібно взбити до такого стану, щоб маса гарно посвітліла, збільшилась в об'ємі і слід від вінчика, ось так, бачите, затримувався на поверхні, відразу не розтікався. От важливо цей момент, це дуже важливо взбити саме до такого стану. Тепер додаємо 2 столові ложки олії і на самій повільній швидкості міксера просто секунд 10 перемішуємо, не взбиваємо, а просто перемішуємо. Окремо змішуємо сухі інгредієнти. Тут у мене 120 грамів борошна, звичайне борошно пшеничне, 50 грамів кукурудзяного крохмалу. Якщо у вас такого немає, тоді використовуйте в такій кількості борошна, але якщо є кукурудзяний крохмал, то ліпше його. Додаємо сюди пів чайної ложечки розпушувача і все це перемішуємо. До речі, якщо ви гарно взб'єте яйця, то розпушувач можна навіть не додавати, але це така як підстраховка. Все це перемішуємо. Додаємо в два підходи через сито, додали половину і тепер делікатними рухами, ось такими знизу до верху, ніби розтрушуючи сухі інгредієнти, вмішуємо їх в тісто. Робимо це делікатно, щоб зберегти оцю повітряність. Тепер додаємо наступну половину сухих інгредієнтів і знову ж таки делікатно вмішуємо їх в тісто. Обов'язково знизу перевіряйте, щоб ви всі вмішали сухі інгредієнти. Беремо форму, я низ застелила пергаментом, бока нічим не застеляю і нічим не змазую, це також важливо. Відправляємо сюди все тісто, діаметр моєї форми 22 см, можна використовувати 24. Тепер трішки прокручуємо і стукаємо цією формою об поверхню, щоб у нас вийшли великі пузирки повітря і бісквіт піднімався рівніше. Відправляємо в завчасно розігріту духовку 180 градусів верх-низ без конвекції приблизно на 35-40 хвилин. Все буде залежати від діаметра вашої форми і від потужності духовки. Головний момент – перші хвилин 30 духовку не відкривайте, а потім уже готовність перевіряйте посерединки зубочисткою або шпажкою. З серединки бісквіта вона має виходити повністю сухою.
Готовий бісквіт залишаємо в формі на хвилиночок 15, а потім проходимося або шпательком по краю, або гострим ножем і виймаємо його із форми. Перевертаємо на іншу сторону, знімаємо пергамент і даємо йому повністю охолонути, бажано на решітці. В ідеалі для того, щоб він не кришився, його бажано після того, як він охолов, відправити в холодильник ще на 2-3 годинки, можна і на довше. До речі, на каналі у мене є рецепт шифонового бісквіта. Він готується з додаванням молока, можна замість молока використовувати каву. Він дуже такий вологий, смачний. Якщо вам цікаво, я залишу посилання в описі під відео і зараз з'явиться справа. Обов'язково приготуйте, він також дуже класний. Я сьогодні його нарізала десь приблизно через годинку після його приготування, тому він трішки кришиться, але це не змінює його якість, він дуже смачний, високий, готуйте, насолоджуйтесь. В наступному відео я вам покажу тортик, який я назвала віночок, з цим коржем. Він виходить дуже смачним. Дочекайтесь та приготуйте. Дякую за ваш лайк, підписку та коментар. До зустрічі, пока-пока!